Я хочу бути. Авторський вірш. Я не хочу вибухи більше чути, гуркіт танків і мінометів, у підвалі спати, у сні забувшись, згадавши дитинство, кращі моменти. Я не пробачу кляту орду за покалічене місто, за сльози й біду. Ворожі злочини запам'ятаю. Життєві труднощі теж подолаю, на око Лесину приміряю. Я в серці маю те, що не вмирає. Світ врятує духовність і краса, нескореність народу, перемога зла. У мріях друзі з учителями стоять на ганку нової школи. Війни не буде більше ніколи. Буде небо мирне над нами. З веселим сміхом по сходах вище. Пташкам зернятко в годівничку. Я хочу жити так, як раніше, читати не в ноутбуці книжку. Ні сльоз, ні горя не буду чути. Я хочу жити, я хочу бути. Бути щасливою у вільній країні. Добра й перемога тобі, Україно!